Привіт! Щиро сподіваюся, що це останній чорний електромобіль цієї весни, тому що в мене вже закінчився чорний одяг. Ну, в принципі, весна також закінчилася, тому хочеться чогось білого, свіжого та кольорового. Сьогодні на огляді у нас один із різновидів гібридів, тому що багато коментарів та людей пишуть мені, що поки що все ж таки досі не готові пересідати на чисті електрички. Чому? Ну, тому що у нас зараз є блекаути. По-друге, люди думають, що вони все ж таки кудись не доїдуть. Звичайно, я вже трішки змучилася доводити вам, що це не так, і на електромобілях можна і подорожувати, і між містами, і між країнами, але деякі все ж таки трохи побоюються. І саме для таких людей вигадали плагіни для тих, хто хоче відмовитися від двигуна внутрішнього згоряння і перейти на чисто електричний двигун. Минулого огляду на BYD Yangwang ю вісім я вже розповідала, що таке м'який гібрид. А сьогодні у нас послідовний і також розберемо, чим відрізняються ці конструкції. А якщо простими словами, то тут є два двигуни. Один бензиновий, другий керосиновий. Один бензиновий, другий електричний. Як вони працюють в парі, розповім трохи пізніше. Але хочу порівняти поки що його з німецьким електричним підводним човном, який саме на електриці міг проїхати вісімдесят кілометрів під водою. І називався він ю один. А цей автомобіль на електриці може проїхати вдвічі більше, а саме сто шістдесят кілометрів. Батарейка тут невелика, всього двадцять шість і шість кіловат годин, але це фактично, номінально десь приблизно двадцять три двадцять чотири. Або, можливо, тут просто інтегрований Nissan Leaf першого покоління, тому що він мав таку ж саму ємність батареї та проїжджав ті ж самі кілометри. Але пройшло вже більше, ніж десять років, і це геть інший сучасний автомобіль. Тому що тут великий кліренс, відповідні габарити і, головне, багато місця у салоні. Валентин, може, спочатку екстер'єр знімаємо, як перший раз. Знаєте, що цікаво? Що станом на сьогодні, це літо дві тисячі двадцять четвертого року, ось цей шильдик BYD, він вже нікого не смущає. Знову ж таки, мої підписники-філологи, напишіть, будь ласка, як правильно сказати це слово українською.
Тому що до BYD вже є а, якась повага, є довіра. І цих автомобілів настільки багато, що якщо ви ось зараз, коли будете їздити містом, придивитесь, цей е, екстер'єр ви побачите на дорозі доволі часто. Тому що особисто я помічаю е, ці автомобілі, мені цікаво, я, звичайно, роблю статистику, скільки їх е, з'являється в Україні щомісяця. І ось чомусь саме BYD Song Plus, він поки що, знаєте, майже лідирує серед усіх BYD. А, і для мене реально зрозуміло чому. Тому що це кросовер, габарити у нього довжина чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот дев'яносто міліметрів і висота тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів. Вага, як і ширина, також тисяча вісімсот дев'яносто кілограм. Через те, що це високий автомобіль і він великий, тобто тут реально може я точно поміститися не п'ять, а сім людей. Люди обирають його для свого комфорту, тому що, проїхавшись на ньому, ти відчуваєш себе комфортно як спереду, так і позаду. Звичайно, для мене особисто недоліком є а, маленька батарейка, тому що коли ти говориш про двадцять шість і шість не сантиметрів, то, звичайно, хочеться значно і значно більше. Але, можливо, це і правильно, тому що я за те, щоб люди експериментували, щоб люди сідали на автомобілі, можливо, спочатку гібридні, для того, щоб зрозуміти, знаєте, ось весь той кайф електричного мотору, ось весь той драйв. Але я за те, щоб люди експериментували, пробували, сідали спочатку, можливо, на гібридні, а вже потім, відчувши цей кайф електричного мотору, задумувались над тим, щоб перейти на чисту електричку. А по зовнішньому вигляду автомобіля у нас тут, як бачите, такі широкі, а, симпатичні фари, матричні, є ось такі ледові а, вставочки і доволі симпатичний автомобіль, погодьтеся зі мною. Він дуже простий, а, капот у нас такими невеликими ось лініями а, вигнутими, і для кросовера нічого зайвого а, взагалі і не потрібно. Колеса у нас дев'ятнадцятого розміру, передні гальма дискові вентильовані, а задні лише, лише дискові. Дзеркала великі, дивитися зручно, сліпі зони перевірено. Ручки не втоплені, вони звичайні, безключовим доступом я вас а, сьогодні не здивую. Ну і кліренс двадцять сантиметрів – це мрія кожної електромобіліні.
Багажник у нас з такою гарною суцільною лінією. Це, в принципі, знаєте, так як вже ознака, що це електромобіль. п'ятсот сімдесят чотири літри в такому стані і рівно вдвічі більше, якщо скласти задні сидіння. Але робити це треба рученятами, тому що кніпочок, які роблять це автоматично, в цьому автомобілі немає. Що у нас тут взагалі є? Задня додаткова подушка безпеки. Також є лопата. Це для того, для того, щоб, щоб що? Я поки не придумала якийсь смішний жарт, тому можете ви мені в цьому допомогти. Єдине, що я знаю, що в мене тут є трохи пива. І знову ж таки ось жилетка для доставки Глово. У нас є штатна зарядка. І давайте покажу, що сховалося під низом. Кирпіч, так званий в народі, джі бі ті ей сі, не забувайте. І є перехідник Vehicle to Load. Для тих, хто уважно і давно зі мною, а, на каналі, знають, що саме через цей пристрій ми можемо з автівки віддавати електроенергію та живити будь-які або домашні прилади, або будь-що інше. Тобто можемо заряджати щось від цього автомобіля. Є ось такий перехідник. По суті, він називається, ось бачите, який він? Це швидкий перехідник для зарядки, але треба його вставляти в ей сі-шку, і максимум, що може приймати цей автомобіль через перехідник, це вісімнадцять кіловат. Якщо ви скажете, oh my God, що це так, е, замало, я погоджуюся, але по суті тут більше і не потрібно, тому що не забувайте, що батарейка тут, ну, там двадцять чотири кіловати. В нуль ви її не розрядите, тому сміливо можна сказати, що електрику за допомогою цього перехідника можна зарядити всього за одну годину. І також є додатковий перехідник ей сі джі бі ті Type два, для того, щоб ви могли заряджатися на тих зарядних станціях, де немає поки що конектора джі бі ті. Але якщо ви не плануєте і не хочете заряджатися на публічних зарядках, на ді сі-шках і таким чином зекономити трішки грошей, а плануєте встановити домашню зарядну станцію у себе в паркінгу або в приватному будинку, в гаражі або де-інде, я порекомендую вам сайт, який називається Energy Up. І мені він сподобався тим, що окрім самих зарядних станцій, тут ще багато є перехідників та аксесуарів для електромобіля на будь-який тип. Для того, щоб все ж таки заряджатися на станціях від наших операторів на трасах або на вулицях міста, вам необхідно для китайських автомобілів та і для американських також мати спеціальні перехідники. Але вразило інше, що тут можна обрати зарядну станцію по типу, точніше по країні авто. От є для китайських, американських та для європейських автомобілів. Але мені було зручніше зробити це саме по бренду автомобіля. От бачимо, що тут є стільки найменувань електрокарів, що, мені здається, ви і половини не знає, що існують стільки електромобілів. І от знаходячи тут BYD, дивимося, що BYD Song Plus є в переліку, і перед нами постає безліч зарядних станцій, які можна придбати саме для цього електрокару. Ну і все інше, ремкомплект вам не дуже то й цікаво. Чпуньк. Попереду у нас Макферсон, позаду незалежна багатоважільна, і тут є два лючки. Але не ей сі ді сі, як ми зазвичай звикли це бачити, а саме ей сі та вонючий лючок для палива. Для того, щоб розібратися, як саме правильно працює послідовний е, гібрид, я запросила експерта Василя з компанії «Чотири колеса», який е, розкаже нам все детально е, про цей плагін.
Добрий день. Тож це у нас плагін-гібрид, тобто послідовний гібрид. Двигун внутрішнього згорання у нас стоїть і виконує роль генератора, а сама машина їздить на електродвигунах. Чому плагін? Тобто, що означає плагін? Це ми можемо його дозаряджати. Тобто тут є батарея, і в випадку чого, щоб їздити чисто на електриці, ми її дозаряджаємо для того, щоб рухатися вже по місту безпосередньо. Двигун внутрішнього згорання у нас має показники півтора літра об'ємом, сто десять кінських сил і сто тридцять п'ять ньютон-метрів.
А я знаю, що тут літій-залізно-фосфатна батарейка, вона, я вже казала на один раз, там номінально двадцять шість і шість кіловат, можна проїхати сто п'ятдесят кілометрів.
Так.
Тут сто сорок п'ять кіловат потужність одного електромотора, який знаходиться попереду, і це дає нам сто дев'яносто п'ять кінських сил і триста двадцять ньютон-метрів. А якщо ми підсумуємо це і сумарно, скільки кілометрів можна проїхати на цьому автомобілі?
Сумарно цей автомобіль з повною зарядженою батареєю, з повним баком шістдесят літрів проїжджає тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, тобто розхід у нього виходить в середньому п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів.
А кіловат споживання на сто кілометрів?
Споживання кіловат в середньому рахується приблизно сімнадцять-п'ятнадцять, в залежності від того, як ви їздите. Я думаю, в принципі, ви на електромобілі їздите, ви розумієте, якщо даєш ту тапку в пол, то вона їде.
Якщо даєш, то можна і всі сорок побачити.
По факту, да. Ну, тим паче, це ж так як це йде послідовний гібрид, він має переваги як електрики, так і бензину. Тобто на бензину ми можемо проїжджати довше, а електрика дає нам оцей моментум, оцю потужність, яку, в принципі, всі люблять в електромобілях.
Чи правда, що в таких плагінах батарейку неможливо розрядити менше, ніж двадцять відсотків?
Тут стоїть спеціальний обмежувач, який розряджає батарейку до двадцяти відсотків, але якщо вам необхідно іще до п'ятнадцяти відсотків її розрядити, тобто ми там затискаємо одну кнопочку, я покажу, і вона розряджається до п'ятнадцяти.
Мгм. І люди, які приходять взагалі в салон, вони хочуть на сьогоднішній день плагін чи чисту електричку?
Як показує загальна тенденція, в принципі, то, що в якому ми зараз ситуації країна знаходиться, то люди частіше вибирають саме плагін-гібрид. Тим паче, це такий свого роду вже про, е, оцей товар, е, продукт та по центру між електрикою і двигуном внутрішнього згорання. Тобто людина, яка хоче з Д В З перейти на електрику, але ще боїться повністю відмовитися від цього довгого запасу ходу і неочікування довгих зарядок, то якраз це дуже геніальне рішення. Тим паче ця машина може видавати з себе заряд, вона ж має функцію від Vehicle to Load, вона називається, а двигун внутрішнього згорання у нас виконує роль генератора. Тобто, коли батарея знову ж таки на цій функції розряджається до двадцяти відсотків, підключається двигун внутрішнього згорання, який підзаряджає саму батарею, і далі знову ж таки вона видає з себе заряд до трьох з половиною кіловат.
Єдина шкода, що на такі плагіни немає пільг у законодавстві, тому що вони завозяться як звичайні бензинові авто.
Поки да. Да. А, до речі, ще цікавий факт про BYD Song Plus. В Китаї вже е, вони настільки перейшли на е, плагін-гібриди такого типу, на двадцять проданих авто BYD Song Plusів тільки одна електричка. Тобто з дев'ятнадцяти з них це гібрид-плагін. Їм вистачає цього.
Сподіваюся, що у нас такого не буде, тому що у нас свідомі люди, і вони будуть е, тестувати, е, розуміти, що електро – це круто, і все ж таки обирати електричні автомобілі. І зараз ходімо, покажете мені, де ось ця чарівна кніпочка, яка дозволяє е, до п'ятнадцяти відсотків розрядити нашу батарейку.
Ходімо. Тож для того, щоб нам дати автомобілю зрозуміти, що ми хочемо розрядити батарею до п'ятнадцяти відсотків, нам потрібно ось цей перемикач Е В Х В та затиснути в положення Е В. Тобто ми затискаємо до того моменту, поки Е В у нас на приборній панелі не стане голубим і вона не перейде в режим їзди еко. Після цього ми вже зможемо їздити до стану батареї п'ятнадцять відсотків.
Ну і відповідно, якщо я хочу знову ж таки повернутися до двадцяти або перейти в хев, я роблю ось так і їду вже на бензин.
Так, все вірно.
Світлий салон в темній машині, точніше в чорний, це прям якась знахідка, тому що, знаходячись тут, і коли в тебе і авто чорне, і темний салон, ну особисто мене прям душить і мені хочеться якихось кольорів. Тому тут знаходитися приємніше, ніж в Opel Mokka, можна так казати? І взагалі розмальовка, якщо можна так сказати, цього BYD всередині, вона нагадує такі морські кольори, якусь яхту. Не дарма я згадувала сьогодні підводний човен, тому що тут дуже приємний темно-синій такий глибокий колір в поєднанні з бежевим та ось такими помаранчевими вставками та строчкою, воно робить її дуже акуратною та такою комфортною для очей, принаймні. У нас є шкіряне кермо, у нас є шкіряна торпеда.
У нас є центральний екран п'ятнадцять і шість дюймів, також є сидіння, які передні, як водійське, так і пасажирське, вони з електричним регулюванням, вони з підігрівом і вентиляцією. А от пасажири, які будуть сидіти позаду, у них такої лафи немає. В принципі, це і не позиціонується як преміальний автомобіль, тому що налаштування задніх сидінь – це привілегія преміум авто. Також у нас немає підігріву керма, проте є, звичайно, підігрів дзеркал, тому що як інакше ми будемо їздити взимку. Дверна карта, вона з ось такого пластику та екошкіри. Налаштування самі звичайнісінькі, є такі сріблясті вставки, щось таке навіть з такими ребристими поверхнями. Дефлектори у нас також налаштовуються ось тут повністю повсюду вручну. На кермі є рычажки, воно мультимедійне, трьохосьове. Права сторона відповідає за налаштування медійного та голосового помічника, ліва зазвичай це тут адаптивний круїз-контроль, коли ми бачимо перешкоду, коли ми там перебачимо полосу, бачимо попереду інші автомобілі і про це інформуємо водія. Цікаве рішення кніпочок, які знаходяться на центральній консолі, тому що сам селектор перемикача, він у вигляді кристала, кніпочка окрема для паркінгу. Ось це означає старт-стоп, і коли я вперше взагалі тестувала китайські автомобілі, мені було важко знайти цю кніпочку, тому що тут немає жодної підказки або якихось таких опознаваємих знаків. Також є зупинка аварійна у нас, вона інтегрована ось тут в панельку, тобто її немає окремо фізичної. Є дві підзарядки для ваших телефонів, і ось ця цікава кніпочка, яка і є перемикачем між режимами їзди, коли ми хочемо їхати чисто на електриці, або коли ми будемо використовувати двигун внутрішнього згоряння. Є дві безпровідні зарядки, а також, якщо ви використовуєте кабель, є Type-C ось тут і ю ес бі, а також дванадцятивольтовий і така ніша з ковриком, де можна покласти якісь речі. Центральний екран у нас п'ятнадцять і шість дюймів, він українською мовою. Якщо ми натиснемо ось тут хатиночку нашу, центральний екран, то бачимо, що можна вже сюди завантажити Waze, який також українською мовою, як і сам дисплей повністю. І цим мені подобається взагалі компанія «Чотири колеса», тому що вони дуже відповідально поставилися до того, як вони видають автомобілі своїм клієнтам. Поясню, що я маю на увазі. Коли приходить автомобіль, звичайно, він тут з сімкою, але він на китайській мові, вони перші, хто почав перекладати українською, але таким чином, щоб воно там не факапило і не було якихось збоїв. Тому що зачасту, коли це робиться не дуже професійно, Бувають випадки, що дуже часто екран починає глючити, його потрібно перезавантажувати, а це дуже незручно, особливо якщо ви їдете там в русі. Тому повторюся, що не лише великою кількістю автомобілів в наявності мені дуже приємно співпрацювати з компанією «Чотири колеса», а ще й тому, що вони дійсно відповідально ставляться до того, щоб коли ви отримуєте свою машину, ви мали якомога менше клопотів з її обслуговуванням. Якщо щось трапиться, по будь-якому дзвінку ви можете приїжджати, дзвонити своїм менеджерам, які, я переконалася, точно зможуть вирішити будь-яку вашу проблему. Тут немає проекції, екран, приладова панель, яка перед вами, вона шість і сім дюймів. Тут показники вашої батарейки, наскільки відсотків вона заряджена, а також скільки кілометрів ви можете проїхати безпосередньо на паливі. Ну і, звичайно, там витрати, коли ви їдете в кіловатах, а також спідометр для того, щоб розуміти, з якою швидкістю ви рухаєтеся. У нас є спортивний, нормальний, екологічний режим для снігу на хвилиночку. І бачите, також змінюється таке забарвлення в залежності від того, який режим ми з вами обираємо. Дивись, тут є чарівна кніпочка, яка дозволяє перевернути екран. Такі, глянь, бульбашки одразу з'явилися. І як бачимо по Waze, Ютубу, Хрому, що ви можете сюди завантажити вже будь-який додаток, яким ви будете користуватися. Наприклад, якісь ігри, коли ви заряджаєте свій автомобіль, або ви просто хочете відпочити та подивитися якісь відяшки. От, наприклад, як ютуб канал Марини Китіної. Слухай, у нас стільки оглядів. Із додатків, які у нас є, вони всі перед вами. Також є, бачите, багатокольорове оздоблення вашого автомобіля. Починаючи з того, що ви можете змінити як екран, вибрати якусь собі мімішну таку тему. Також можете завантажити шпалери. Тобто, по суті, це вже такий, також, можна сказати, гаджет, яким ви користуєтесь для того, щоб воно було персоналізоване і ви бачили лише те, що хочеться саме вам. Там котики, якісь квіточки або, або щось інше. І також є амбієнтна підсвітка, ви можете в тридцяти кольорах змінювати цей колір. Ось наша камера, вона тут п'ятсот сорок градусів. Я не перший раз говорю, що це значить. Цього разу давайте зробимо такий невеличкий квест. Хто знає, що таке п'ятсот сорок, а не триста шістдесят, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Той, хто буде перший, той буде молодець. Можна обрати багато видів камери. Як бачимо, що можемо вибрати майже кожен сантиметр огляду ззовні нашої автівки. Також можна обрати три де.
Ну і, звичайно, бачимо, що там відкриті двері, тому що там <laughs> зараз стоїть камера. Із цікавого по додаткам, тут ще є можливість налаштувати свої соціальні мережі і вже користуватися ними безпосередньо з автівки. Тобто, якщо у вас, наприклад, немає телефону під рукою або там, не знаю, його забули або не хочете його використовувати, будь ласка, заходите, переписуйтесь, але, звичайно, це треба робити тільки тоді, коли ви припарковані. Тут є підключення до телефону, немає CarPlay, Android Auto, але по Bluetooth автомобіль повністю зчитує вашу інформацію, тобто ви можете дзвонити, слухати свою музику і, знову ж таки, як бачите, ось тут, наприклад, Chrome, обирати та користуватися інтернетом, коли вам це необхідно. Окремо трішечки так ви виділено сам клімат-контроль, ось тут можна змінити його налаштування, куди воно буде діяти. Тут є також очищення салону, коли ось ви натискаєте, можна подивитися, скільки пі ем два з половиною наразі виділяється. Налаштування кондиціонера, налаштування безпосередньо вентиляції або підігріву, знову ж таки, лише передніх сидінь. Знову натискаємо на нашу хатиночку і переходимо на центральний екран. Бачимо, що й тут є мережа, тобто в цьому автомобілі є окрема сімка, яка дозволяє йому бути розумним. Мені не подобається ось цей пластик, тому що він таки дуже виглядає дешево, але в мене і в Теслі такий є. Але ось ця нижня частина, вона доволі симпатична. І колір, і на дотик матеріали приємні. Ну і, звичайно, у нас є бардачок, перчатковий, перчаточний ящик, називайте як хочете, він середнього розміру, для документів або якихось ваших штучок. А ось тут, дивіться, є така прикольна позначка ен еф сі і ось такий значок Wi-Fi. Говорить про те, що тут необхідно покласти картку, коли ви вперше сідаєте за автомобіль, для того, щоб вона його считала і признала вас своїм власником. Або мати ось такий ключик, дуже звичайний, на жаль, він в плівці, тому показувати взагалі немає чого. І підлокітник у нас доволі глибокий. До речі, тут є грошики. О, може, це нарешті нам заплатять за огляд, Валентин. Клас. І шапочка, щоб я не змерзла, і вона також чорного кольору. До речі, мені дуже підходить. Так, у нас тут лед, тут лед, тут окуляри. У мене вже нема. І є панорамний дах, який відкривається. І шторка, і безпосередньо сам дах. Вау! Пара-пам-пам-пам! Я це люблю. І таким чином ваш кросовер перетворюється в кабріолет.
Коли я вам говорила, що тут багато місця в салоні, я думаю, що слова тоді були зайві, тому що, подивіться, позаду просто величезний, не знаю, поле, акваріум, називати це як хочете, ну прям багато місця. І майже дубльована, як у водія, дверна карта, дуже зручна, можна сюди щось покласти. Кава, чай у нас також тут є, кармашки. І, до речі, я вас трішки обманула, тому що масаж для передніх сидінь тут все ж таки є. Також ви можете налаштувати собі тут повітрязадувнички, є ю ес бі і є Type-C, і ніша, можливо, для якихось телефонів. Якщо ви хочете придбати цей автомобіль за знижкою, то необхідно зісканувати ось цей кю ар-код. Якщо не встигли, напишіть мені про це в коментарях, я вам скину його окремо. Ну і панорамний дах мені подобається, що позаду він дійсно такий довгий і можна насолоджуватися видом з вашого віконечка. Наприклад, як зараз, таким хмарним, але дуже рідним небом. Автомобіль чудово переходить через перешкоди, через лежачі поліцейські, навіть не треба спеціально так пригальмовувати. Кут розвороту і кермо також, ну, звичайне, тобто немає, знаєте, якихось прям мега вражень. Але для кросовера, для такого м, зручного і великого, мені здається, взагалі все окей. Тут вісім і п'ять до сотні, максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Цього достатньо, на мою думку, для автомобіля таких габаритів. Ну, двісті-двісті п'ятдесят ви тут не поїдете, ну і питання, навіщо це робити. Кермо повертається досить зручно, до речі, воно тут налаштовується механічним способом, немає кніпочки авторегулювання, але воно приємне. А, я думаю, що таке? Це мій каблук. Кермо зручне, воно дуже легке в керуванні, в поворотах. Якщо подобається більш жорсткіше, можна це зробити в налаштуваннях, але воно налаштовується механічним способом. Тобто немає кніпочки, яка буде робити це за вас. І ось лежачий поліцейський проходить доволі тихо, не потрібно спеціально пригальмовувати, тому якщо узагальнити, то керувати цим автомобілем, а, особливо по рівним дорогам, дуже зручно. Але а, і по ямкам я впевнена, що також, тому що тут дозволяють і розмір колес, і кліренс, і взагалі розмір всього автомобіля. Тому якщо ви хочете придбати такий автомобіль, звертайтеся в компанію «Чотири колеса». Я впевнена, що вони підберуть індивідуальні ваші побажання для того, щоб ви дійсно відчували, що ваш автомобіль знайшов саме вас.
Кут повороту, розвороту тут приємний, комфортний і так само, як і, в принципі, керувати цим електрокаром. І хочу нагадати вам, що в компанії «Чотири колеса» найбільша кількість електромобілів в наявності в Україні. Ну і головне питання вартості. За тридцять шість тисяч дев'ятсот доларів цей електромобіль може бути вашим. Але якщо раптом так сталося, тільки нікому не кажіть, що ви на своєму електромобілі кудись не доїхали, то це можна буде зробити на електричному евакуаторі.